Ти відчував, що весь світ ніби крутиться навколо тебе, але це не приносить щастя. Що ти постійно витрачаєш енергію на те, що думають інші. Ти завжди повинен бути правим, а потім шкодуєш про сварки. Або навпаки, ти себе з'їдаєш за найменшу помилку. Це не твій характер. Це твій невидимий ворог. Він живе всередині кожного з нас, і сьогодні ми навчимося розпізнавати його та позбавляти сили. Це почуття власної важливості. За вченням Карлоса Кастанеди, це головна перешкода на шляху до справжньої сили та свободи. Це не егоїзм. Егоїст думає, що він кращий за інших. Людина з роздутим почуттям власної важливості думає, що вона в центрі Всесвіту. Це історія, яку ми безперервно розповідаємо собі про себе. І ця роль вимагає колосальної енергії, залишаючи нас виснаженими та вразливими. Але як розпізнати цього ворога? Він майстерно носить маски. Ось три головні ознаки. Образа. Якщо будь-яка критика чи навіть необережне слово викликає у тебе глибоку образу, це яскравий сигнал. Це означає, що твоє его ущипнули заживе. Ти вважаєш, що твій статус вимагає особливої поваги, а будь-яка неувага сприймається як особистий напад. Задумайся, чи так це важливо, що хтось не подумав про мене? Прагнення до контролю. Потреба завжди і в усьому бути правим. Контролювати ситуацію, думки та вчинки інших людей. Це спроба самоствердитися за рахунок оточення. Але справжня сила не в контролі, а в спокої та прийнятті. Запитай себе, що страшного станеться, якщо я дозволю подіям йти своїм чередом? Надмірна самокритика. Це найпідступніша маска. Здається, що людина смиренна, але насправді вона зациклена на собі ще більше. Я недостатньо хороший. Це лише інша форма того ж почуття важливості. Це означає, я повинен бути ідеальним, адже я ж такий особливий, щоб мати право на помилку. Це все те ж саме его, просто зі знаком мінус. Тепер головне питання – як знищити цю ілюзію? Не боротися з нею, а позбавити її енергії, якою ти її годуєш. Ось твої практичні інструменти. Інструмент перший. Перестань пояснювати свої вчинки. Усвідом, що твоя особиста історія – лише вигадка, щоб виправдати себе. Починай просто робити. Не пояснюй, чому ти змінив роботу, не виправдовуйся за запізнення довгими історіями. Просто скажи «Вибач, я запізнився». Твої дії мають говорити самі за себе. Це неймовірно звільняє.
Інструмент другий. Відмовся від ілюзії контролю. Прийми просту істину. Ти не можеш контролювати нічого, окрім своїх власних реакцій. Дозволь іншим бути собою, а світу бути таким, яким він є. Спробуй техніку «стань стіною». Уяви, що ти міцна стіна. Дощ, вітер, графіті на тебе – це просто зовнішні явища. Вони не можуть тебе зруйнувати. Ти залишаєшся спокійним. Це не слабкість, а справжня сила. Інструмент третій. Використовуй смерть як порадника. Зупинись. Уяви, що ти вже помираєш. Серйозно. Запитай себе, чи матиме значення ця дрібна образа, ця суперечка, цей страх через тиждень? А якщо б ти знав, що помреш через рік? Всі наші переживання миттєво зводяться на нівець. Залишається лише те, що справді важливо. Ця практика відсікає все зайве. Інструмент четвертий. Практикуй смирення в діях. Зроби щось безглузде або щось, що виведе тебе з зони комфорту. І головне правило – нікому не розповідай. Прибери сміття в парку. Допоможи незнайомцю донести важкі сумки. Посидь на задньому сидінні в автобусі. Це вчить тебе діяти заради самої дії, а не заради визнання оточуючих. Це вчить тебе бути справжнім. Звільнення від почуття власної важливості – це не про те, щоб стати безликим роботом. Це про те, щоб стати справжнім. Коли ти зносиш цю стіну між собою і світом, ти отримуєш доступ до неймовірної кількості енергії. Енергії, яку ти витрачав на захист своєї ілюзії. І тепер ти можеш спрямувати її на справжні речі, на творчість, на глибокі стосунки, на свої мрії. Це шлях воїна, шлях свободи. А тепер питання до тебе. Яку маску носиш ти найчастіше? Образи, контроль чи самокритику? Подумай над цим. І якщо це відео було корисним, поділись ним з тим, кому воно може допомогти. Бо найкращий спосіб боротьби з его – це робити щось для інших без очікування нагороди. Дякую, що дивився. Пам'ятай, мислити – це не те саме, що бачити, а почуття власної важливості заважає нам бачити справжнє життя. Не дозволь йому цього зробити.